В першу очередь Лонгін сотник, видя это после смерти Ісуса на кресті, і коли увидів землетрясение, солнечное затмение, він воскликнув: «Воістину, сей чоловік був Божий син», пізніше стане єпископом. Мало того, його запишуть потім, щоб охраняв гроб Ісуса, щоб потім, як пустили книжники і фарисеї бесіду: «Знаєш, Пілате, тот обманщик, вони казали за Ісуса, казав, що коли був живий, на третій день воскреснув. Давай, дозволь нам, будемо охраняти гроб до третього дня. До третього, потім уже не треба. А то, знаєш, ученики ніччю прийдуть, украдуть тіло і розпустять чутку, що він воскрес». Каждый раз, коли ми се вспоминаємо, ми іногда іще один аргумент не до кінця осознаємо. Если бы сього момента не було, то тогда можна було би спокійно казати тим же книжникам, фарисеям: «Ви кажете, воскрес, а хто видів? Він воскрес, а де маєте докази?» На свою проблему книжники, фарисеї поклали охрану, щоб на очах їх охраны, то есть на очах ворогів, Христос воскрес із мертвих. Большинство із воїнів дістали гроші, сообщили, що Христос воскрес, ми виділи. Перепудилися книжники, фарисеї, дали їм гроші: мовчіть, тихо будьте. Но от пару воїнів гроші не прийняли. Як хочете, ідіть собі. Но кажіть, що ви заспали, а ночі ученики його вкрали. Увы, у свою ловушку іменно книжники і фарисеї і попалися. Так от, Лонгін сотник був учасник, видів і розп'ятіє, і видів воскресеніє. Він не дався подкупити і пізніше став тим воістину і вєдно з друзями достовірним свідетелем Христова воскресенія. Господи, Ти благословив і прощав своїх розпинателів, бо вони в сліпоті своєї, в злобі своєї ото робили. Ми видиме і нині маса людей, котрі ненавидять церкву канонічну, то совершають не просто в спокійному стані, понятно було би, а в злобі, в агресії, бажанням судити. І Ти, Божа Мати, благослови нас, щоб ми сьогодні ніколи не сердилися ні на кого. І навіть коли мене судили Я ніколи не быв злый на суддю, на прокурора, на якихось там доносчиків або слідователів. Не смієме ся сердити не потому, што мы їх ся боїме, а потому, што маєме приклад Ісуса Христа. Він показав нам, што якщо ты не будеш держати в собі памятозлобіє, того павука або ту моль, котра роз'їдає, ты будеш сильный, ты будеш спокійный і свободный. Бо лиш так поступаючи, легко прощає своїх обидчиків, клеветників, а нині й гонителів, мы й туй настоящі діти Божі, гоненія на церкву потверждають, што наша церква істинна, ну, у вічности разом зо святыми.